Дві АЕС України вже десять днів працюють на зниженій потужності після атаки РФ. Про це повідомив очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. У ніч проти сьомого листопада російська атака вивела з ладу підстанцію, яка є критично важливим вузлом для стабільної роботи електромережі.
Внаслідок удару Хмельницька та Рівненська АЕС були відключені від однієї з двох ліній електропередачі напругою сімсот п'ятдесят кіловат. Оператор мережі був змушений дати наказ зменшити виробництво електроенергії на деяких реакторах. Наразі енергетикам вдалося відновити одну з пошкоджених ліній електропередачі, однак інша лінія залишається несправною, що змушує три реактори продовжувати працювати на обмеженій потужності. Надійне зовнішнє електропостачання є життєво важливим для підтримки та функціонування ядерної безпеки. З цією метою експерти агентства за допомогою спеціальних експертних місій продовжуватимуть оцінювати функціональність підстанцій, які мають вирішальне значення для ядерної безпеки та захищеності.